Вони заховані в океанах, загублені серед безмежної водної пустелі. Їх не знайдеш у туристичних путівниках, не зможеш просто так купити квіток чи навіть наблизитися човном. Це заборонені острови, місця, куди ніхто не має права ступити. Вони мовчать у тіні людської цивілізації, приховуючи правду про племена, яких не торкнулась глобалізація, про військові бази, стерті з мап, про експерименти, що залишили після себе заражену землю. Чому ж ті острови закриті назавжди і що насправді там приховано? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Поняття «заборонені острови» звучить майже як із фільму чи книги, ніби вигаданий світ. Але вони реальні. Історії, пов'язані з цими землями, викликають не просто цікавість, а подекуди навіть тривогу. Деякі з них охороняють саму природу, інші – державна таємниця. Є ті, де час зупинився сотні років тому, і є такі, де сучасність веде невидимі війни. Це місця, куди навіть Google Maps не покаже дороги. І сьогодні ми вирушаємо в подорож туди, куди подорожувати заборонено. Серед них острів, де живе останнє ізольоване плем'я, яке вбиває кожного, хто наближиться. Є земля в центрі Індійського океану, що стала секретною військовою базою, куди не пускають навіть колишніх мешканців. Ми згадаємо шотландський острів, заражений смертельною хворобою, і італійську землю з моторошними легендами про прокляття, а також найвіддаленіший населений куточок на планеті, де люди самі відгородили себе від усього світу. Це буде не просто розповідь, це мандрівка за межі доступного, в саме серце того, що зазвичай приховано від стороннього погляду. Тож приготуйтеся, попереду 6 історій, кожна з яких розкриває свою таємницю. Деякі лякають, деякі викликають повагу, а деякі змушують ставити незручні запитання. Чи справді всі заборони мають логічне пояснення? Чи, можливо, хтось просто не хоче, щоб ми знали правду? Почнімо з острова Сентінел. Уявіть місце, де час зупинився тисячі років тому, де люди ніколи не бачили колеса, не знають, що таке інтернет, і навіть не підозрюють про існування країн, літаків чи смартфонів. Це Північний Сентінель, крихітний острів в Бенгальській затоці, офіційна частина Індії, але насправді це окрема планета. Тут живе одне з останніх неконтактних племен на землі – сентінельці. Про них ми знаємо майже нічого. І це не через брак досліджень, а через самих мешканців острова, які зустрічають будь-якого прибульця стрілами, списами і відкритою агресією. Спроби встановити контакт завершуються криваво. У 2006 році сентінельці вбили двох рибалок, які випадково наблизилися до їхньої території. А в 2018-му американський місіонер, який намагався принести християнство на острів, був вбитий одразу після висадки. Індійська влада не просто не розслідувала інцидент, вона офіційно заборонила будь-яке наближення до острова в межах 3 морських миль. Ця заборона не лише через небезпеку для зовнішніх людей, вона також захист для самих сентінельців.
Річ у тім, що навіть банальна застуда може знищити усе плем'я. У них немає імунітету до більшості сучасних хвороб. Їхній ізольований генетичний код – це вразливість і цінність одночасно. Вони пряме вікно в доісторичний світ, і тому до них ніхто не має торкатися. Не тому, що вони дикі, а тому, що саме ми, цивілізовані, становимо загрозу. Багато хто питає, чому їх не цивілізують. Але відповідь у самому питанні: хто дав нам право вирішувати, якою має бути правильна форма життя? Чи не є це новою формою колоніалізму? Сентінельці нагадують, не все, що існує, повинно бути змінене. Є культури, яким потрібна не наша технологія, а наше мовчазне шанування. Їхній вибір – жити поза цивілізацією, наш обов'язок – залишити їхній світ у спокої. А ми продовжуємо нашу подорож на острів Дієго Гарсія. Серед нескінченних вод Індійського океану є місце, яке стерли з туристичних мап і закрили для цивільного світу. Острів Дієго Гарсія – один із найзагадковіших геополітичних об'єктів нашої планети. На вигляд тропічний рай із бірюзовими водами та білими пляжами, але цей рай під жорстким військовим контролем. Його охороняють не аборигени із списами, а армія Сполучених Штатів, яка перетворила його на гігантську базу, що контролює значну частину Світового океану. У 1960-х-70-х роках британська колоніальна влада вивезла з острова всіх місцевих жителів чагосів. Людей просто вигнали з їхньої батьківщини, щоб звільнити територію для стратегічного партнерства США. Їм не дозволили повернутися навіть попри рішення судів та міжнародну критику. Ізолювали всіх – колишніх мешканців, журналістів, туристів. Дієго Гарсія став острівною фортецею без свідків. Сьогодні на острові базується потужна американська військова інфраструктура, злітно-посадкові смуги для важких бомбардувальників, супутникові системи стеження, центри електронної розвідки. Але його роль у військових кампаніях в Іраку та Афганістані залишається переоціненою навіть серед експертів. Але разом із цим зростає і кількість теорій змови. Деякі вважають, що тут знаходяться секретні в'язниці ЦРУ, інші, що під землею зберігається ядерна зброя, а є й ті, хто підозрює проведення біологічних експериментів. І хоча офіційно це спростовується, повна ізоляція острова лише підживлює підозри. Що насправді ховається за парканами Дієго Гарсія – військова необхідність чи щось набагато таємніше? Це місце нагадує, як легко на географічній мапі можуть зникнути цілі народи, і як важко повернути те, що забрали не вибухи чи катастрофи, а політичні інтереси. Дієго Гарсія – це приклад того, що заради влади та контролю можна стерти не лише дані зі спутників, а й цілі людські долі. Продовжуємо з історією острова Груйнард в Шотландії. На узбережжі Шотландії, зовсім поруч із звичайними поселеннями, лежить острів, який десятиліттями називали мертвою зоною. Груйнард – невеличкий клаптик землі, що на вигляд нічим не відрізняється від інших зелених пагорбів регіону. Але саме тут під час Другої світової війни відбувалося те, що могло перетворити цілі міста на зони смерті. Це місце стало полігоном для біологічної зброї, де британський уряд випробував сибірську виразку.
В 1942 році люди привезли вівтіт. Їх навмисно заражали смертельною формою хвороби, аби дослідити ефективність біозброї в бойових умовах. Результати були шокуючими. Зараження пройшло швидко, ефективно і безжально. А головне, острів залишився небезпечним на десятки років. Спори сибірської виразки не зникли самі собою. Вони можуть жити в ґрунті сторіччями. Відтак Груїнард став офіційно забороненою зоною. Доступ до нього був сурово заборонений. Навіть рибалкам наказують оминати цей берег. Тільки у 1980-х роках, після чисельних громадських протестів та міжнародної критики, розпочалася масштабна дезактивація. Острів обробили формальдегідом та зняли верхній шар ґрунту. І хоча в 1990-му уряд Великобританії офіційно оголосив Груїнард безпечним, страх залишився. Досі деякі науковці вважають, що спори можуть зберігатися у глибоких шарах ґрунту, а відвідування все ще ризиковане. Цей острів – мовчазне свідчення того, як далеко може зайти людство у гонитві за зброєю масового ураження. І хоча він не такий гучний, як Чорнобиль чи Хіросима, його історія не менш моторошна. Груїнард – це попередження, тихе, але однозначне. Те, що створене людиною, може вбивати довше, ніж сама війна. А тепер Венеція – місто романтики, гондол і стародавньої архітектури. Але зовсім поруч із цим туристичним раєм ховається острів, який не побачиш у жодному глянцевому гіді. Повельгія – невелика ділянка суші в лагуні, оповита легендами, страхом і заборонами. Італійці уникають навіть говорити про нього. Його називають найстрашнішим місцем Європи. І з кожним десятиліттям ця слава лише посилюється. У середньовіччі Повельгію перетворили на карантинну зону. Коли на Венецію накочували хвилі чуми, сюди звозили хворих, часто вже приречених. Тисячі тіл звалювали у братські могили або спалювали просто на острові. Вважається, що ґрунт Повельгії складається не лише з землі, а й з людського попелу. Після кожної епідемії острів закривали на десятиліття, але потім використовували знову, знову і знову. Це місце стало символом безнадії, страждань і смерті. У ХХ столітті тут відкрили психіатричну лікарню. Згідно за місцевими легендами, один із лікарів, який керував установою, проводив нелюдські експерименти над пацієнтами – лоботомії, тортури, ізоляції. Подейкують, що він сам зійшов з розуму і стрибнув з дзвіниці, переслідуваний привидами своїх жертв. Чи правда це, невідомо, але моторошна слава лікарні настільки вкоренилася у свідомості людей, що навіть сьогодні багато хто уникає дивитися в бік острова. Спроби перетворити Повельгію на туристичний об'єкт неодноразово зривалися. Деякі сміливці, які таємно висаджувались на острів, стверджували, що відчували присутність, бачили силуети і чули голоси. Це не гра уяви, це щось більше. Італійський уряд офіційно заборонив доступ до острова, а місцеві жителі кажуть, це земля мертвих, нехай вони залишаються там у спокої. Повельгія – це не просто острів, це своєрідна капсула страху, в якій зібралося все, чого боїться людство – хвороби, ізоляція, божевілля і смерть. І навіть якщо частина легенд перебільшена, сам факт того, що цей острів досі закритий, говорить більше, ніж будь-яка вигадка.
На завершення нашої подорожі історія острова Трістан да Кунья. Острів, який розташований настільки далеко від усього світу, що дістатися до нього можна лише раз на кілька місяців, і то лише кораблем. Трістан да Кунья – найвіддаленіший населений острів планети. Він знаходиться посеред Південної Атлантики за понад 2400 кілометрів від найближчої суші. Тут немає аеропортів, готелів чи туристичних зон. А головне, ви не можете просто взяти і приїхати туди. Потрібен дозвіл, і далеко не кожному його дають. Острів належить Великобританії, але живе окремим, майже автономним життям. Усі мешканці – нащадки кількох родин, які оселились тут ще в 19 столітті. Вони ведуть спокійне, скромне існування, рибальство, вирощування овочів, спільна праця. Тут немає злочинів, реклами чи шуму мегаполісів. Але чому ж Трістан да Кунья у нашому списку заборонених земель? Причина в унікальному балансі. Після виверження вулкану в 1961 році весь острів був евакуйований до Великобританії, але мешканці повернулися. Вони не захотіли залишити свій ізольований світ, і відтоді острів живе за своїми жорсткими правилами. Доступ контролюється владою острова, туристам дуже складно отримати дозвіл, а новим поселенцям майже неможливо. Вони оберігають свою спільноту від зовнішніх впливів, хвороб і культурного тиску. Це добровільна ізоляція, де закритість стала способом збереження ідентичності. Трістан да Кунья – це не територія таємниць чи страху, це приклад того, як маленька спільнота може жити у злагоді, ізолювавшись від решти світу. Але чи довго таке триватиме в умовах глобалізації? Це питання залишається відкритим. То що об'єднує всі ці острови? Вони такі різні – племінні, військові, заражені, прокляті, добровільно віддалені. Але в кожному з них страх. Страх втратити щось цінне, культуру, контроль, життя, пам'ять. Людство завжди тягнеться до невідомого, прагне дістатися забороненого. Але чи завжди варто ламати двері, які хтось навмисно зачинив? Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.